Параграф 37. Підкорення Греції Македонією. Основною силою македонського війська була фаланга. Її формували не з найманців, а з вільних землеробів та скотарів. Македонський піхотинець мав шолом, шкіряний панцир, круглий щит, короткий меч та довгий від 2 до 6 метрів спис. Найкоротші списи та прямокутні щити мали воїни першого ряду. Воїни наступних 8 рядів із 16 або 24 тримали списа двома руками, поклавши його на плечі воїнам переднього ряду. В останньому ряді довжина списів становила 6 метрів. Перше. Які зміни в житті Греції спричинили занепад грецьких полісів у першій половині IV століття до нашої ери? У середині IV століття до нашої ери в житті Греції відбулися істотні зміни. Поступово еллінська єдність пішла в небуття. Широке використання рабів, розвиток ремесла та торгівлі поглибили прірву в статках громадян. Вільний еллін, не витримуючи дешевої рабської праці, біднішав, врешті втрачав майно та землю. Через тривалі війни багато землевласників втратили наділи. Вільна купівля-продаж землі руйнувала усталене життя грецьких полісів, адже тепер власником землі міг стати будь-хто, навіть не громадянин, аби тільки мав гроші. Обмеження громадян зумовило стирання поняття громадянина як власника землі та воїна, захисника поліса. На вулицях Афін можна було зустріти громадянина, який жебракував разом зі своїм останнім рабом. Усе більше з'являється греків, не зайнятих господарством. В останні роки війни з'явилися загони професійних воїнів, які за гроші готові були виконувати будь-які завдання. Обов'язок та привілей кожного громадянина, служба в народному ополченні, зійшов на нівець. На утримання найманої армії йшли чималі кошти, які сплачували жителі держави. Кризу можна було пригальмувати лише спільними зусиллями. Спочатку здавалося, що об'єднати всю Грецію здатна Спарта, але внаслідок війн з Персією та Фівами у Беотії вона втратила колишню могутність. Жоден з грецьких полісів не був у змозі згуртувати еллінів. Друге. Які заходи македонського царя Філіпа II сприяли піднесенню його країни? Від середини IV століття до нашої ери особливої ролі в історії Греції набуває Македонія. Ця країна лежить у гористій місцевості, тож лише деякі землі на узбережжі були придатні для землеробства. Утім, більшість населення країни були землеробами та скотарями. Вони становили основу народного ополчення. Державою правив цар.
Македонська держава мала тісні зв'язки з Грецією. Мова македонців була близькою до грецької, та й самі македонці вважали себе греками. Царі Македонії брали участь в еллінських святах. Щоправда, греки ніколи не мали македонців за своїх. Піднесення Македонії пов'язують із часами царювання Філіпа II 359-336 роки до нашої ери. Новий володар знався на військовій справі, шанував грецьку культуру, був вольовим та хитрим політиком, який прагнув перетворити Македонію на могутню державу. Задля зміцнення своєї влади Філіп II створив при царському дворі школи для дітей знатних македонців. Перебуваючи там, діти не лише набували знань та досвіду, а й виконували роль заручників, гарантуючи покору своїх батьків, представників аристократичних родів. Із цих товаришів гетайрів царя згодом виріс особливий загін армії – важкоозброєна кіннота. Піхоту ж набирали із землеробів та пастухів. Бойовим порядком піхотинців була фаланга. Філіп II запровадив щоденні вправляння воїнів у витривалості, змушуючи їх до багатокілометрових переходів у повному озброєнні. Для проведення змін у війську потрібні були гроші. Заволодівши золотими копальнями на узбережжі Фракії, сучасна Болгарія, цар заснував там місто Філіпи і почав карбувати нову золоту монету. Маючи золото, Філіп II не лише провів грандіозні військові реформи, а й закупив на Сицилії різноманітну військову техніку, балісти, катапульти, тарани тощо. Гроші македонський цар згодом використовував також для підкорення інших противників. Він часто повторював, що віслюк, навантажений золотом, здобуде будь-яку фортецю. Третє. Унаслідок яких подій Македонія підкорила Грецію? Македонія стала чекати приводу, аби втрутитися в грецькі справи, і він знайшовся. У Греції спалахнула війна. Об'єднання полісів на чолі з Фівами звинувачувало місто Фокіду в пограбуванні Дельфійського храму. Філіп II втрутився у війну і покарав фокідян. Це уславило його як захисника грецьких святинь. У цей час в Афінах з'явилися політики, які вважали, що об'єднати Грецію зможе саме Македонія. Філіпові II пропонували організувати спільний похід проти Персії, а також прийти до Греції та об'єднати грецькі поліси. Проти такого плану різко виступив відомий красномовець Демосфен, який чудово розумів, що прихід царя Македонії в Грецію означатиме втрату незалежності та відмову від демократії. Його викривальні промови проти Філіпа II називали філіппіками. Демосфену вдалося організувати союз Афін, Коринфа і Мегар Аргоса проти Філіпа II. Спарта відмовилася брати участь у війні. Біля міста Херонея 1 вересня 338 року до нашої ери відбулася битва, у якій греків було розбито. В Афінах почалася паніка. Але на місто цар Македонії не пішов. Йому була потрібна покірна, а не розгромлена Греція. Філіп II відпустив полонених і запропонував мир. За це його було навіть проголошено почесним громадянином Афін. Після цього в Коринфі було скликано представників усіх полісів і створено загальногрецький союз. Македонського царя оголосили гегемоном союзу. Філіп II ставав главнокомандувачем, у його розпорядження греки віддавали флот і сухопутну армію. Філіпу II доручили бути організатором спільного походу на Персію. Проте Філіпу II не судилося здійснити цей похід, його було підступно вбито. Армія проголосила царем сина Філіпа II, 20-річного Олександра III, 336-323 роки до нашої ери, у якому вбачала нового лідера походу на Персію.